Прочитав новину сьогодні, що виявляється, блядь, в Кринках це був у нас такий маневр. Тобто це ми не відхо... це був маневр і настільки кльовий, що аж Путін охуєл. У мене тільки одне питання. Та ви що там вообще вже, вже блядь, ви, ви, ви вже йобнулись чи що? Ну остаточно? Все, ви, ви втра... ми втратили контроль за ситуацією, блядь. Який маневр, нахуй? Це коли Соловйов розповідав про те, що вони з Харківської області перегрупувались, ми всією країною га-га-га сміялись, блядь. І що ми, менше ніж за півтора року до цього прийшли чи що? Тільки, блядь, вони з Харківської області дійсно перегрупувались, як і з Херсона вони перегрупувались, блядь. І після цього генерал Міллі нам казав, що треба закінчувати, хлопці, закінчуйте, блядь. Ні, ми хотіли ще, ми хотіли посидіти ще трошки у владі, блядь, позаробляти гроші і так далі. Я все розумію, блядь. Пацани, та заробляйте, ніхто ж не проти, блядь. Я розумію, там, я коли чую, що депутат у нас отримує десять, двадцять і п'ятдесят тисяч доларів в конверті кожен місяць, блядь, за те, що він ходить і голосує за все, що йому скажуть. Я не проти, але коли це не стосується, блядь, життя людей. Ви що, дебіли, творите, блядь? Ви йдіть тому, блядь, морпеху, який тримав ті кринки, блядь, і розкажіть йому, що тут у нас геніальний був план, нахуй. А ще краще, блядь, підіть його поміняйте, нахуй. І це вже я, я проти такої риторики, бо депутати мають працювати. Але в мене нема, блядь, інших слів, нахуй. Скільки можна людям в уші ссать, нахуй? Ну треба ж мати якусь повагу, блядь. Навіщо отакі відео робити? Я розумію, що треба гроші, ну, блядь, є ж якісь рамки, блядь, є якась честь, якісь поняття, нахуй. А, і ще я почув дуже важливу інформацію. Виявляється, ми сиділи в Кринках, Бутусов півроку вже писав, на що ми там сидимо? По Роботино, до речі, зараз така ж ситуація, на що нам там сидіти? Але я прочитав, що виявляється, блядь, виявляється, ми в Кринках там розмінювали, значить, одного нашого на трьох їхніх. Так от, що я вам хочу сказати, блядь, блядь, беріть автомат, нахуй, ідіть туди і себе на, на русських розмінюйте. Совсем забув сказати, за це відео.